Наступне запитання. Дитина гризе іграшки, стукає себе ними по зубам. Якщо їй це забороняти, вона б'є себе по голові, гризунці вже гризти не хоче. Що із цим робити? Зберігайте спокій в першу чергу. Далі забезпечте безпеку дитині, подивіться на ці іграшки і приберіть з поля зору ті іграшки, які мають дрібні деталі, рухомі деталі, або тому що вони можуть відламатися і нанести непоправну шкоду дитині. І спостерігайте за поведінкою. Що це може бути? Потрібно подивитися закономірності, якій іграшці дитина надає перевагу, чим вона відрізняється від усіх інших іграшок, чому саме ця, що подобається цій дитині у цій іграшці. Власне спостереження вам дасть можливість зрозуміти, що це. Чи це порушення сенсорної системи, наприклад, ротової порожнини, може бути гіпочутливість і занижений м'язовий тонус. І таким чином дитина може насичувати ось ці сенсорні відчуття. <clears throat> Можливо, це такий засіб самозаспокоєння, саморегуляції, і дитина таким чином насичує сенсорну систему і мінімізує стрес. Я б рекомендувала працювати із сенсорними системами, з усіма сенсорними системами, оскільки вони взаємопов'язані. В харчуванні давати різноманітні текстурні продукти, які можуть давати схожі відчуття, і спостерігати за цією іграшкою, що саме подобається у ній. Можливо, це текстура, можливо, це колір, можливо, це матеріал, які смакові відчуття можуть бути у цієї дитини. Ви повинні пам'ятати також, що є такий розлад піке, або по-іншому кажуть пікацизм. Це коли дитина, це такий компульсивний розлад харчової поведінки, коли дитина вживає нехарчові продукти. І, відповідно, спостерігаючи за дитиною, ви можете зрозуміти функцію поведінки і таким чином надати їй допомогу. Якщо це розлад харчової поведінки, зверніться до фахівця, тому що досить часто він пов'язаний із дефіцитом заліза та цинку.